Пане генерал-майор, випускники академії з нагоди тридцять першого випуску зібрані. Ректор академії генерал-майор Луцький.
Слава Україні!
До зали вносять державний прапор України та бойовий прапор Академії. Урочистості розпочинають з молитви.
Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоять відважний захисник України, український воїн.
тридцять перший випуск Академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбувається в умовах війни. Цього року випускають триста сімдесят сім офіцерів.
Ми готові до всього, ну, щоб охороняти наші кордони і повернути такі, як вони були раніше. Ніякого страху. Тільки вперед і тільки для досягнення нашої загальної мети, для досягнення миру та повернення наших територій.
Звичайно, війна йде, але це не може бути острахом для мене і, я певно вважаю, для кожного офіцера, який є випускником, тому що кожен цього бажав і кожен це повинен був і розумів, усвідомлював це.
Офіцерам побажали легкої служби, кращих курсантів та професорсько-викладацький склад нагородили відзнаками, подякували за нелегку службу і захист державних кордонів.
В далекому дві тисячі чотирнадцятому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого саме ви на кордонах нашої держави зустрічали рашистського окупанта. Більше того, гідно та достойно давали йому відсіч. Нехай береже вас Бог з вірою в серці, з любов'ю до України, з любов'ю до своєї батьківщини, до своєї матері відстоюйте нашу державу. Тому що наше суспільство вже інше. Воно готове до перемоги, воно готове відбудовувати вільну, незалежну, цілісну державу. Шановні випускники, в добру путь. Бережіть себе, відстоюйте нашу державу. Слава Україні! Слава прикордонникам!
П'ятеро прикордонників стали почесними громадянинами Хмельницького посмертно.
Це Деяк Павло, дві тисячі чотирнадцятий рік, Тацький Сергій, дві тисячі двадцять другий рік, Сербієнко Олександр, дві тисячі двадцять другий рік, Семенюк Олександр, дві тисячі двадцять другий рік, а також Жук Андрій, який був випускником Академії Державної прикордонної служби у дві тисячі п'ятому році.
А потім загинув як комбат вже Збройних сил України.
Випускники поклялися перед українським народом пам'ятати побратимів і віддано захищати кордони.
Бути відданими військовій присязі, ніколи не зрадити українському народові, вірою і правдою служити Україні, берегти пам'ять про героїчні подвиги прикордонників, які душу й тіло поклали в боротьбі за свободу України. Клянемось!
Достроковий випуск в академії прикордонників пов'язаний з війною.
На жаль, нам довелося зробити його достроковим, прискореним, тому що зараз під час війни ми вкрай потребуємо наших офіцерів. Не було можливості чекати завершення навчання, тим більше, що вони виконали за рахунок відсутності вихідних днів, вони виконали програму навчання раніше і вже готові були отримувати і дипломи.
сто тридцять випускників добровільно написали рапорти та виявили бажання проходити службу у п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні під умовною назвою «Сталевий кордон». Це один із восьми штурмових бригад гвардії наступу, що визволятиме території України, тимчасово окуповані Російською Федерацією.
Я випускник, який закінчив з дипломом, з відзнакою. Я, ну, міг вибрати будь-де, будь-яке місце служби, але це мій вибір, сталевий кордон. Це я зробив свій вибір.
Очолить сталевий загін Герой України, родом із Дунаєвець Валерій Падитель. Він керував прикордонниками під час оборони Маріуполя.
Зібрано вже біля призначено біля сорока відсотків особового складу. Люди приходять, люди мають бажання. Працюємо в цьому напрямку, в цьому руслі. Формуємо, проходимо навчання, озброюємося за стандартами НАТО, і після того тільки буде рішення прийнято на застосування даних підрозділів.
Святкувати випуск цього року офіцери не збираються. Кажуть, обов'язково це зроблять після перемоги. У святковій формі на плацу, традиційно, як у довоєнний час.